Привіт, друзі! З вами Євген Сухарєв і Київська школа клінінгу. Вже на наступному тижні з двадцять першого по двадцять третє жовтня нас очікує найбільша подія в сфері клінінгу в Україні, яка називається Cleaning Trade Show, пройде в Нівках в Києві. Всіх запрошую, тому що там буде два виступи прекрасних жінок. Перший день у нас буде наша викладач Оленка Гуржієнка, яка буде розказувати про додаткові послуги в клінінгу, які можна надавати, з ким співпрацювати, що на цьому можна заробити. Буде класна лекція. І в третій день буде наша неймовірна Анастасія Кулакова, яка розказує нам про пастки і спокуси в оцінці і продажу. Це от така от серйозна назва, да? Вона буде розказувати про те, чому важливо робити оцінку об'єкта і що ви можете з того отримати. Тобто запрошую вас на ці дві лекції, відповідно на кубок миття вікон також. Приїжджайте, прийміть участь в Cleaning Trade Show, буде реально цікаво. Ну і це фактично єдина подія, яка відбувається на нашому ринку в цей час.